Вітаю, шановні глядачі живого телебачення! З вами історії з історії Української греко-католицької церкви та їх ведучий Тарас Пшеничний. Історія Української греко-католицької церкви не лише сповнена історіями про священників, монахів, єпископів. Дуже часто це історія цілих родин, зокрема і священичих родин. Це дуже часто про дітей священників, які завдяки добрій домашній формації, тобто вихованню, зуміли не просто зайняти місце в суспільстві, але зробити внесок у популяризацію українських традицій, культури, мови. А в окремих випадках вони були носіями та реалізаторами ідей, які мали суспільну значимість. Власне, сьогоднішня наша історія саме про таку людину – українського педагога, організатора, фундатора, теоретика і практика української національної фізичної культури, сина греко-католицького священника Івана Боберського. Народився Іван в родині знаного в Галичині греко-католицького священника Миколи Боберського. Його мамою була Анна Домініка Козаневич, талановита і відома в краї педагогиня. Загалом сім'я Івана – це не лише і не просто сім'я священника. Радше хотілося б сказати, що йдеться про родину яскравого представника української інтелігенції на зламі століть. На її прикладі ми маємо нагоду побачити, наскільки національна інтелігенція та духовенство відігравало вирішальну роль в державотворчих процесах, у формуванні візії національного буття. А тому, без перебільшення, родина Боберських і належить до плеяди тієї галицької інтелігенції, яка зробила внесок у розвиток української культури та популяризацію політичної свідомості в краї. Адже батько Івана, отець Микола, був одним з найавторитетніших греко-католицьких священників кінця 19-го, початку 20-го століття. Відомим громадським діячем на Бойківщині, засновником низки громадських товариств, спрямованих на роботу з населенням. З 1988 по 1918 рік він служив на парафії в селі Ваньовичі біля Самбора, де збудував цегельню, побудував церкву Святого Миколая, радше добудував будинок та магазин для церковного братства, але не тільки для братства, але й для всіх парафіян. Окрім того, він був засновником низки братств і товариств, зокрема братства тверезості та читалень. До речі, просвітницька робота в діяльності та служінні отця Миколи були серед пріоритетних в контексті протистояння москофільським течіям в краї, які добряче породжували конфлікти серед місцевого населення. Адже він відносився до відвертих противників москофільства, публікував чимало статей у галицьких часописах, газетах з критикою Росії та колонізаційних ідей російського імперіалізму. А тому, виховуючи дітей в національно орієнтованому дусі, він завжди повторював: «Думай по-українськи». І в такому дусі родина отця Миколи та пані Анни виховувала аж восьмеро своїх дітей. В такій великій родині народився та виховувався Іван. Він народився 14 серпня 1873 року в селі Доброгостів. Після закінчення Самбірської гімназії та Львівського університету Іван продовжив удосконалювати свої знання в університетах Австрії у Відні та Гарці. Захоплення ідеєю фізичної культури прийшло до нього саме там. І вже в українському товаристві «Русь», де він склав іспит на звання вчителя руханки в середніх школах, він розпочав свою діяльність. Закінчивши відповідні студії, Боберський здійснює подорож країнами Західної Європи – Францію, Швецію, Чехію, Німеччину. Там він знайомиться з роботою осередків фізичної культури, вивчає притаманні їм нові форми і методи фізичного виховання. Це сповнило його передовими ідеями і невгасимим запалом до праці, спонукало вірно служити своєму народові, творити українську фізичну культуру, український спорт. Саме навчаючись в університеті Гарца на філологічному відділенні, він зацікавився різними популярними на той час рухами, молодіжними течіями, організаціями, що привело його до гімнастики. Але не просто до гімнастики. Він зацікавився специфічними стилями, тобто напрямками, які існували в країнах Західної Європи – французьким, німецьким, шведським. І він не просто зацікавився цими напрямками, а отримав спеціальні документи про завершення навчання за ними, що дало йому змогу викладати гімнастику в школах. З цим документом Боберський згодом повернеться до Львова. Та і в цих студіях слід вбачати слід його батька, отця Миколи, який оплатив, власне, сину подорож країнами Західної Європи, під час якої Іван мав змогу відвідати та познайомитися з функціонуванням осередків фізичної культури в різних країнах Заходу. У 1900 році Іван Боберський повернувся до Львова і одразу із завзяттям взявся до роботи. Викладаючи німецьку мову та класичну філологію в першій академічній гімназії у Львові, він одночасно стає вчителем фізичної культури. За час очолення Боберським сокольського руху з 1908 по 1914 рік він був головою товариства «Сокіл Батько». З його ініціативи, власне, створюються нові спортивні структури, набувають поширення та розвитку окремі види спорту, товариства, клуби не лише у Львові, але й у цілій провінції. До речі, з товариством дуже співпрацював відомий театральний діяч Галичини Лесь Курбас. Зовсім не представник українського спорту, а представник українського театру. Саме в приміщеннях товариства він ставив перші вистави, проводив театральні гуртки за відсутності можливості виступати на великих сценах. Слід зазначити, Що за старанням Івана Боберського у Львові було відкрито для українців перший стадіон. На перший погляд може здатися, що нічого особливого в цьому немає. Проте, враховуючи особливості суспільно-політичних процесів в Галичині на початку ХХ століття, специфічне ставлення до українського питання австрійського уряду, лобіювання інтересів українців, їхніх прав, створення для українців спеціальних умов самореалізації – все це було доволі серйозним фронтом роботи. Але є ще одна сторона цієї ситуації, а радше ініціатив, які втілював ніхто інший, а як Іван Боберський. Спортивно-гімнастичні товариства ставали осередками консолідації української молоді. Впроваджуючи в навчальний предмет руханку, Боберському доводилося долати нерозуміння з боку української інтелігенції щодо потреб розвитку тіла. Старша генерація української інтелігенції вважала це примхами молодого чоловіка, який не розуміє дійсності, реалій часу і тих викликів, які вони ставлять перед суспільством. У червні 1901 року разом з Альфредом та Леонардом Будзиновськими, відомими галицькими громадськими діячами, Іван Боберський створив український гурток для підготовки вчителів руханки, учасниками якого стала академічна та гімназійна молодь. У червні 1902 року він створив у вчительському гуртку жіночий відділ, що було доволі оригінальним явищем, оскільки на початку ХХ століття доступ жіноцтва, дівчат до участі в будь-яких організаціях та, власне, створення жіночих організацій це було радше винятком, аніж правилом. Через рік, у 1903 році, він став членом товариства «Руслан». І це дуже важливий момент в біографії Боберського. Метою цього товариства була фінансова допомога талановитим учням, які не могли самостійно платити за навчання. І Іван взяв на себе місію допомогти таким молодим людям утримувати самих себе. У 1906 році його доля звела з митрополитом Шептицьким. І не просто звела. Митрополит мав для нього чітку і конкретну пропозицію – викладати німецьку мову та руханку у новоствореній гімназії сестер Василіанок у Львові. Сьогодні це гімназія з поглибленим вивченням іноземних мов. До речі, це була перша дівоча гімназія в Галичині. І саме в ній у 1910 році, радше при ній, було засновано дівочий спортивний кружок. Сучасною мовою гурток. Але не однією гімнастикою, як виявилося, жив Іван Боберський.
У створених ним гуртках його вихованцями стали Євген Коновалець, Роман Сушко, Олена Степанів, Степан Шах та багато та багато інших молодих людей, які в недалекому майбутньому стануть відомими політичними діячами краю. Слід відзначити, що Євген Коновалець відносився до Боберського по-особливому і мав до нього великий пієтет. Він відносив Боберського до трьох найважливіших моментів своєї молодості поряд з актом Мирослава Січинського та знайомством з надніпрянською еміграцією. Крім проведення уроків гімнастики, він, тобто Іван Боберський, належав ще й до тих, хто став популяризатором різних видів спорту, які на той час були популярними в Західній Європі, але практично невідомими в Україні, а радше в Галичині. Зокрема, він популяризує доволі популярний на той час в Британії вид спорту – футбол. Більше того, він створює так званий україномовний посібник правил цієї гри. Загалом, Івана Боберського можна вважати упорядником україномовної спортивної термінології. Іван Боберський після пошуків власне українського словесного окреслення нових і невидимих понять намагався зберегти у спортивній термінології рідні вислови й український дух. Він, зокрема, впровадив такі новотвори, як ситківка, йдеться про такий вид спорту, як великий теніс, відбиванка, волейбол, копаний м'яч, футбол, наколесництво, велосипедний спорт, кошківка чи кошиківка – це баскетбол, гаківка – хокей, лижчарство – лижний спорт, стусан – бокс і багато-багато інших. Ці назви, що характерно, проіснували в Галичині до 1939 року, до приходу совітів. А, на жаль, з приходом совітів на Галичину прийшла нова мова, нові терміни і, на превеликий жаль, не спорт. До популяризації нових видів спорту він підключає і своїх найкращих учнів, серед яких Степана Гайдучака, синів Івана Франка, Тараса і Петра Франків, до речі, які в 1920-30-х роках стануть теоретиками і науковцями української фізичної культури. Станом на 1903 рік припадають перші організаційні заходи в розвитку копаного м'яча у Львові, тобто футболу. Через 3 роки Іван у 1906 році засновує український спортивний кружок, гурток, Члени гуртка, якого носили жовто-сині відзнаки із золотистими буквами. Власне, ми можемо говорити сьогодні, що це була перша форма перших українських футболістів. На зборах 21 березня 1909 року гурток поділили на 7 відділень, зокрема й на відділення «Копаний м'яч», тобто футбольне відділення, і так було утворено команду УСК, футбольну команду. До речі, на запрошення Боберського у вересні 1909 року команду УСК тренував не хто інший, як колишній гравець, відомий гравець чеського футбольного клубу «Славія» Вацлав Льомос. 11 вересня 1911 року громадськість Львова вручила Івану Боберському срібну булаву як символ проводу, а також присвоїла йому почесний титул батька української фізичної культури. Загалом, на початок Першої світової війни ініціативи Боберського проявлялися в усій Галичині. Лише товариство «Сокіл» перед початком війни було надзвичайно масштабним. У ньому налічувалось близько 950 гнізд, тобто осередків. Паралельно діяла організація «Січ» під керівництвом Кирила Трильовського, де була майже така ж сама кількість осередків. І ми не просто згадуємо про діяльність цих товариств, адже вже в найближчому майбутньому на основі цих товариств буде створене українське січове стрілецтво. Саме через це Івана Боберського і називають одним із ідейників створення українських січових стрільців. З початком війни і сам Боберський стає січовим стрільцем. Будучи, власне, стрільцем, він стає також і співорганізатором головної української ради, в якій працював у секції організації, яка займалася мобілізацією добровольців, адміністративною роботою та матеріально-технічним забезпеченням легіону українських січових стрільців. Цікава сторінка в його біографії пов'язана з польсько-українською війною 1918-1919 року, коли Боберський обіймав посаду референта пропаганди у Державному секретаріаті військ справ Західноукраїнської Народної Республіки, до речі, яка знаходилася в місті Тернополі. І загалом впроваджено в життя багато корисних ініціатив, пов'язаних з військовою справою. У 1920 році у Боберського розпочалася нова сторінка в його житті. Йдеться про перехід його на дипломатичну роботу. Його було делеговано представляти Західноукраїнську Народну Республіку до Сполучених Штатів Америки та Канади. Впродовж років перебування за кордоном Боберський не зраджував своєму хобі.
Не зраджував він тій роботі, яку він проводив в Галичині. Він і там, тобто за кордоном, намагався розвивати спорт, намагався розвивати український спорт в середовищі української діаспори. У Канаді він співпрацював з діаспорою, про що залишив, власне, чимало записів. І в цих записах ми можемо бачити, ми можемо прочитати, настільки активним були його ініціативи в розвитку українського спорту. Дипломатична робота, перебування за кордоном відірвало Івана від Галичини. Лише на нетривалий час у 1928 році він приїхав до Львова. Але це був його останній приїзд у це місто. У 1932 році Іван Боберський перебрався з Канади до тодішньої Югославії, де мешкав у малесенькому містечку Трищі, нині це Словенія, звідки була родом його дружина Йосифина. І мешкав він в цьому містечку до самої смерті. У 1946 році помирає його дружина, а вже через рік, 17 серпня 1947 року, не стало й самого Івана. Він був похований на кладовищі у місті Трищі, в родинному гробівці полаків за лінією дружини, разом з дружиною та іншими її родичами. А в Галичині сьогодні ім'я Івана Боберського носить Львівський державний університет фізичної культури. Його ім'я є відоме в середовищі українських спортсменів і не лише українців. Такі ось діти були в греко-католицьких священників. Виховані на високих моральних засадах, вони й самі стали носіями твердих цінностей українського патріотизму, мови, традицій. Звісно, це одна з багатьох історій про історію родини греко-католицького священника. Далі, безумовно, будуть і інші, до яких я вас щиро запрошую. А сьогодні, як і завжди, з вами був ведучий Тарас Пшеничний. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, ставте вподобайки і до зустрічі!